Чи дійсно сьогодні один народ може винищувати інший, прикриваючись тим, що євреї ж винищували інші народи? Але треба розуміти, що тоді були зовсім інші часи. Тоді Бог безпосередньо брав участь у битвах, він то вже тоді творив суд руками євреїв. Сьогодні ж Бог нам дав час благодаті і милості, і ми маємо проповідувати, щоб навертати народи, а не вбивати їх. Раніше у Бога був завіт з євреями, тому він береже цей народ. До того ж, Бог пообіцяв Аврааму, що залишок євреїв будуть спасені. Тепер у Бога завіт з церквою, а церква, праведники, діти Божі вже є у всіх народах. Тому, як раніше Бог карав за злочини проти євреїв, так тепер він карає за злочини, зроблені проти церкви. Тому йти війною проти народа, де є церкви, де є діти Божі, це злочин, за який треба буде відповідати перед Господом. До того ж в Україні подвійний завіт з Господом. В Україні не тільки є церква первістків, не тільки діти Божі, віруючі, а ще й у багатьох українцях є єврейська кров, та й багато євреїв живуть в Україні. Тому треба каятися, бо суд Божий буде дуже жорстокий.